По камінцях. Стоп-контроль. Ще півгодинки. Замерзла повністю на камінець. О! РА 086. Стрип-стрип. І все. Ну що, дійшли до Петроса, все добре.
Слава Україні!
Погода супер.
Героям слава!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Дивимося, що там робиться. По першому сніжку.
Ти думаєш, сніг паде?
Там є сніг, трошки є.
Є.
Так?
Дуже добре.
Так, ми на місці. Вирушаємо з вокзалу на маршрут. Рюкзаки легкі, видумувати нічого не потрібно.
Самый тяжкий це мій рюкзак, самый молодой.
Да.
Віктор, відкрився магазин. Віктор купив кефір.
Человек мул надо побыть.
Перший привал. Дуже добре.
Годинку в дорозі.
Все, ми вийшли з тумана, тут сонечко, дуже гарно, тепло.
А сонечко парує.
Ну ты что, человек мул.
Підйом по старій австрійській дорозі. Мальовничий, але досить крутий.
Дуже гарно.
Ззаду дуже гарний краєвид, Близниця, мала Близниця і Драгобрат. Так. Субхарчо. Скільки кілометрів залишилось? 10 пройшли, залишилось 4.
<laughs> Просто бодрит, весело делается так.
Рухаємось далі на Петрос. Ось там Близниця, Стіг, Драгобрат, Темпа на задньому плані. Зліва Ясіня, звідки ми прийшли з вокзалу, Чорна Тиса, обидві Горгана, Хом'як і Лазещина. Попереду мета нашої сьогоднішньої подорожі – гора Петрос. Малий Петрос. Ну, вже 2:30.
Надо спешить.
Да.
Все, що вище 1600 метрів, вже зима. Ще півгодинки і будемо наверху. Ну що, дійшли до Петроса, все добре.
Слава Україні!
Погода супер.
Героям слава!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Всім.
Слава нації!
Перемога буде за нами.
Добре.
Дуже гарні краєвиди, просто всі гори відкриті, хмар практично немає.
Ночувати, да. Бомбезний. Погодка супер. Віктор виконує елементи лазання. Так.
Та палки.
Як завжди, спуск з Петроса. Це маленький квест, тому що трошки вологі все, трошки камінчики.
Стороною тоді йшли.
Ні, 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 то саме, це єдина є стежка. Більше нема. Все буде добре.
Трошки полого, трошки
Я люблю цей спуск з Петроса, він гарний і дуже динамічний. Масив Феркау. Гарно, дуже гарно. Спуск. Вночі був трошки мороз, але в лісі було тепло в палатці. Готуємо сніданок та й йдемо далі на несамовите. Був добрий мінус.
нас знімає
Позаду Петрос, спереду Говерла.
спонсор путешествия Порнохаб.
Наша група. Як настрій?
Бомбез.
Настрій просто офігенний.
Бадьорий. Це добре. Вирішили, що підемо Говерлу траверс. А світовий день короткий. Йдемо траверс Говерли. Зараз треба знайти джерело і пообідати.
Слава Україні!
Все в нас є, море є, гори є. Що ще треба?
Бачиш, тут склали камінці на траверс.
Обід
Обед крестьян.
з видом на Говерлу. Вперед! Веселей! Веселей! Вот так.
Ботинки. С нами Бог и ЗСУ.
Ще трошки і будемо на Брескулі.
Ты ж сказал траве.
І проходиться.
По Жежеску.
Пожежеску Романеску.
Дуже гарна гора. Дуже атмосферна. Краєвиди бомбезні. А це мій підрозділ, красавчики.
Перегнали мене. Молодці.
На Данциг не підемо. Зробимо траверсок невеличкий, бо він такий самий, як по Жежеску. А в нас вже час піджимає. Наші хлопці — це неймовірні звіри. Дивіться, як вони шурують по камінцях. А? Тактика швидкого вепря.
Альпийских! Альпийских! Альпийских!
Життя прекрасне. Підходимо траверс Туркула, підходимо до Несамовитого. Як я бачу, Несамовите все покрито кригою. Скупатися не вдасться. Дійшли. Зараз будемо робити вечерю,
Жарить шашлыки.
Будувати хату. <laughs>
будувати хату, да, кухню збудуємо, буде класно.
Да, все в нас буде добре.
А ранком буде сонце.
Вон люди гуляют. Откуда?
Добрий ранок. Сьогодні він дійсно добрий. Всі в гарному настрої. Прокинулись. Зараз виходить сонечко. Верхівки гір вже підсвічені, а в нас буде тут сонечко за годину. Як настрій?
Ой, спалось сегодня что-то, ну, сегодня 3 раза или 4 я просыпался.
Вночі був добрий мінус, вода он замерзла повністю на камінець. О! Хе-хе. Озеро повністю замерзло. Ні, ще ходити не можна. Тріщить.
Клас. Як літом. Озеро замерзло. Фотографуватись немає сенсу.
Добрий день.
Доброго дня. Зараз зовсім не сезон, але пару днів гарної погоди. І ми вже зустріли, скільки? Це четверта група туристів. Я люблю це місце.
Не планер тут не взлетит, а на.
Треба планер. Погодка просто супер в нас. Підійшли під Гутентомнатик. Тут великий стовп.
Guten Morgen, guten Tag.
На Гутентомнатик ми не підемо.
15 минут всего нам.
Вот Піп Іван, вот там вот бач будови, обсерваторія.
Да.
Так, да, от туди ми йдемо.
От туди ми йдемо.
Оце Піп Іван.
Да, туди 9 кілометрів.
Час.
Піп Іван, скільки написано Піп Іван?
Один час.
9,5 кілометрів, 4,5 години. Це ребра ось. Но ребра їздять на другу сторону, не на цю, а на ту. Оце ребра. Бачиш верховину? Там, де туман, там будиночки. Це верховина. Гора Гутентомнатик і озеро Бербенеску. Дуже гарно.
Так. Ми його побачили спочатку в щілині, думали, що воно пересохло.
Так.
А перейшли в інший ракурс, і воно нормальне, велике. Бігати всі гори.
Супер. Ось біжимо в одну сторону, потім вертаємось в іншу.
Потім вертаємося в іншу. Да.
Добре, пішли.
Давай щас.
Окопи та бліндажі Першої світової війни. Проковиряли, зробили собі укріплення хлопці. Одне, друге. Це ж на такій висоті 1700 метрів. Виклали от вони собі окопи, бруствери.
Да-да, не все коту маслениця. Інколи треба і вверх.
Трошки.
Делайте, что хотите. Пираты и то, блин, ум какой-то проявляют.
А це що тут?
Ми знаходимося у зоні, яка охороняється законом України. Говерла, Бербенескул, Піп Іван, Петрос, Гутентомнатик і Ребра.
Русский корабль, иди нахуй.
Підходимо до Дземброні. Хребет в окопах. Зараз ми вже знаємо, для чого це було потрібно. Підходи до Дземброні. Вухасті камні, вихід на Смотрич.
Місце, де ми колись ночували з моїм котиком в палаточці. Броня, Піп Іван з обсерваторії. Тут була трава на 1800 метрів висоти. І знищили рослинність повністю джипом. Смотрич і вухасті камені. До попа Івана з Дземброні протоптана повноцінна дорога. Раніше була стежка. Тихенько виходимо на Піп Іван. Тут мінус, земля замерзла і вже вечоріє, 4 години без 15 хвилин. Йдемо далі. Відновили майже повністю. Відбудували з каменю гарно, гарно зробили. Тут ми ночували колись. Да, відновили башту з телескопом, відновили, але телескопа нема. Вид на весь хребет. Дземброня, Гутентамнарик, Тамнатик, Говерла, Петрос. Ретранслятор вдалі. Дійшли до Піп Івана Чорногорського. Це кінець Чорногорського хребта. Обсерваторія майже повністю відреставрована. Звідсіля дуже гарний краєвид на весь Чорногірський хребет. Як і ми його і починали. Почали з Петросу, потім Говерла і далі Гутентомнатик, Менчул, Дземброня, Піп Іван. Хребтова частина нашого походу закінчена, як і Чорногірський хребет.
Нам би по дню вийти з цих от.
Трошки така дорога з камінцями.
Сонце сідає, і нам треба швиденько-швиденько закінчити цю кам'янисту ділянку. Лишилося трошки, і ми будемо вже на безпечній ділянці. Стрип-стрип. І все, і внизу. О, марочка, значить, йдемо правильно. Так.
Меточки, все, йдемо як надо.
Все тут дуже добре. Так. І за 3 кілометри будемо ночувати. На жаль, ночувати вже будемо в темряві. Рятувальний пост РА 086, побудований на кошти Чеської Республіки. Рятуватись нам не треба, але ми собі так думаємо, що це буде набагато краще, ніж палатки, більше місця. Да, ми його знайшли. Це сертифікований рятувальний пост. Тут наш Віктор робить шашлики з поліетилену. На вечерю у нас сьогодні куріний суп з лапшою. Все, ми покидаємо цю рятувальну хатинку і продовжуємо путь в Луги. Мінус. Сумок замерз. Піп Іван, наша рятувальна хатинка та Чорногірський хребет. Гора Стох. Далі Піп Іван Мармарошський, Мармароші.
Тележечку возьмите меня туда, положите, я буду ехать.
Спуск досить серйозний.
Санаторий, надо ж было.
Вона з іншого боку. Настрій бадьорий. Йдемо 17 кілометрів до села Луги. Нам брод не треба переходити. Дійшли ми до дороги, але дорогу трохи розмило.
Бо ліс вирубив.
Ліс виробили, та й все, та й дороги нема. Підмило. Була дорога і нема дороги.
Гриби рижики. Не скоро сюди поїдуть лісовози різати ліс. І наші мужні хлопці йдуть по камнях. Ось таким чином. Але треба йти.
Люда, виїжджай!
Ну ось ми вже і на цій стороні. Подивіться на цього альпініста. Як жваво він переходить струмок. Дуже слизьке бревно, а потім слизькі камені. Перший пройшов. Ви подивіться на нього, з якою швидкістю він долає цю перепону. Молодець! Молодець, слизькі камні, він проскочив. Луги. До зупинки 8,5 кілометрів. До Піп Івана 10,5. Покинутий сувенірний базарчик. Зимова казка. Йдемо вздовж Білої Тиси в село Луги. Скінчилась наша гірська частина подорожі. Стоп-контроль. Пішли поки проходимо нормально. Як мало треба людині для того, щоб бути щасливим. Життя прекрасне. Треба цінувати його.